Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – письмо короткої похилої лінії із заокругленням унизу і вгорі. Хоч перерва і мала, але дуже весела. А тепер усі до книжки, щоб повчитися ще трішки. Сьогодні ми будемо з вами вчитися писати короткі похилі лінії із заокругленням внизу і вгорі. Ми будемо опрацьовувати з вами сторіночку 9 в нашому друкованому зошиті. Розгляньте, будь ласка, друкований зошит, сторінка 9, завдання, яке знаходиться вгорі. Давайте завітаємо у лісову школу. Подивіться, будь ласка, на малюночок і скажіть, хто із тваринок є вчителем? Так, вчителем у тваринок є сова. А хто учні у вчителя сови? Білочка, зайчик і ведмедик. Так, правильно. Який, на вашу думку, урок у лісовій школі зараз? Який предмет вони вивчають? Так, звичайно, в діток зараз письмо. Вони вчаться, як і ми з вами, писати похилі палички із заокругленням внизу і вгорі. А тепер подивіться уважно, уважно на малюнок і скажіть, хто з учнів лісової школи пише правою лапкою? Так, правою лапкою пише білочка і пише зайчик. А зверніть увагу на ведмедика. Якою лапкою пише ведмедик? Правильно, дітки, ведмедик пише в зошиті лівою лапкою. Молодці. А зараз візьміть, будь ласка, простий олівець і наведіть похилу лінію із заокругленням внизу, спочатку у повітрі. Дивіться, як пишеться похила лінія. Ведеться похила лінія донизу і внизу направо ми заокруглюємо її. Будь ласка, пропишіть похилу лінію із заокругленням внизу спочатку в повітрі. А тепер знайдіть всі-всі похилі лінії із заокругленням внизу на малюночку. Я вам вже підказала, на дошці зображені похилі лінії, ось на вчителеві сові зображені похилі лінії і внизу самого малюночка також похилі лінії з заокругленням внизу.
Після того, як ви наведете ці похилі лінії, дітки, вам необхідно навести похилу лінію із заокругленням вгорі. Ось цей гачечок. Спочатку йде заокруглення, а потім похила лінія. Ці лінії знаходяться вгорі нашого малюночка. Перед тим, як ми почнемо працювати над наступними завданнями, давайте повторимо знання, які ми вже знаємо про сітку зошита. Пам'ятаємо, що в зошиті ми працюємо в робочому рядочку. Ось він, тоненький робочий рядочок. Саме в ньому ми і прописуємо різні лінії. Також наш робочий рядочок складається з верхньої рядкової лінії і з нижньої рядкової лінії. Ми можемо починати писати як з верхньої рядкової, так і з нижньої рядкової. Також на допомогу нам є ще надрядкова лінія і підрядкова, або, кажуть, міжрядкова верхня і міжрядкова нижня. Для зручності, як нам правильно робити нахил, є похила допоміжна лінія, яка прочерчена через весь зошит. Також в зошиті є поле. Це кінець нашої сторіночки зошита. Поле має завжди бути чистим, і туди ми не маємо права виходити, там нічого не маємо писати. Пишемо ми з вами похилі короткі, похилі подовжені, вже ми вміємо їх писати. А сьогодні ми навчимося писати іще одні палички із заокругленням. Зараз ми будемо виконувати саме цю частинку нашого зошита. Подивіться, будь ласка, перший рядок. Знайдіть перший робочий рядочок. Які лінії там написані? Звичайні похилі і похилі лінії за округленням внизу. Похилі лінії ми пишемо під рахунок 1, 2, 3, щоб собі допомогти. Так нам краще і швидше буде писатися. А похилі лінії із заокругленням внизу або вгорі ми пишемо підрахунок 1 і 2 і 3 і. Подивіться, будь ласка, на першу частинку, яку ми маємо виконати в нашому робочому рядочку. Ми маємо прописати похилі лінії короткі. А далі, діти, звертайте увагу на стрілочку, яка вказує нам, звідки і куди вести простим олівцем. Тобто від верхнього робочого рядка ми пишемо похилу лінію до нижнього робочого рядка. Далі ми з вами маємо написати похилу лінію із заокругленням внизу. Починаємо ми її писати із звичайної похилої лінії. З верхнього робочого рядочка ведемо похилу лінію до нижнього робочого рядочка. І тут, де нижній робочий рядочок, ми заокруглюємо цю лінію і виводимо ось такий гачечок майже на середину робочого рядка. Дітки, пропишіть, будь ласка, спочатку зразочки похилих ліній і потім допишіть самостійно. Далі пропишіть зразочки похилих ліній із заокругленням внизу, а потім від крапочки спробуйте прописати цей рядочок самостійно. Для того, щоб вам було зручно, зупиняйте відео. Я сподіваюся, ви виконали це завдання, а ми рухаємося далі. Аналогічна робота проводиться під час написання ліній у наступних рядочках. Коли ми з вами пишемо похилу лінію із заокругленням тепер вгорі, ми рахуємо раз і два і. Подивіться, будь ласка, стрілочка показує нам, як ми маємо рухати свій олівець. Трішечки нижче верхнього робочого рядочка ми ведемо похилу лінію до верхнього робочого рядочка, заокруглюємо і опускаємо похилу лінію до нижнього робочого рядочка. Спробуйте, будь ласка, навести зразочки, які вам надрукували у зошиті. А далі, ось в цьому місці, яке нам виділено для цього завдання, пропишіть, будь ласка, похилі лінії за округленням вгорі самостійно. Тепер, діти, ми маємо цю саму похилу лінію за округленням вгорі чергувати із звичайною похилою лінією. Тобто спочатку ми пишемо похилу лінію із заокругленням вгорі, потім біля неї пишемо звичайну коротеньку похилу лінію. Знову похила лінія із заокругленням вгорі, потім знову похила коротенька лінія. Знову з крапочки ведемо похилу лінію з заокругленням вгорі і поряд знову звичайна похила лінія, щоб у вас вийшов ось такий зразочок. Для зручності ставте відео на паузу. Наступний рядок, в якому ми будемо працювати, діти, зверніть, будь ласка, увагу, тут уже трішечки завдання ускладнене. Під час письма двох з'єднаних ліній Похилих ліній з заокругленням внизу або вгорі, ми маємо з вами рахувати раз і два і. Раз і два і. Дивіться, спочатку ми будемо обводити те, що нам дали розробники, надрукували. Ми ведемо з верхнього робочого рядочка похилу лінію до нижнього робочого рядочка, заокруглюємо і робимо гачечок, і потім знову біля цього впритул, біля цього гачечка пишемо ще одну похилу лінію з заокругленням внизу. Тобто разом дві похилі лінії з заокругленням внизу. Обведіть зразочки і до половинки рядка пропишіть самостійно. Тепер, діти, те саме, тільки у другу сторону. Ми ведемо похилу лінію із заокругленням вгорі, опускаємо з верхньої робочої лінії до нижньої робочої лінії і поряд пишемо ще одну таку похилу лінію із заокругленням вгорі. Наведіть, будь ласка, зразочки, які у нас подано, а потім самостійно до кінця рядка пропишіть, і у вас має вийти ось такий зразок. Для зручності ставте, діти, відео на паузу. Останній рядок, який ми сьогодні будемо писати, дітки, це похила лінія із заокругленням вгорі і внизу. Гачечок. Зверніть, будь ласка, увагу. Починаємо писати трошечки нижче верхнього робочого рядочка. Ведемо похилу лінію вгору до верхнього робочого рядка, заокруглюємо, опускаємо похилу лінію вниз до нижнього робочого рядка, заокруглюємо і робимо ось такий гачечок. Тобто на гусочку схоже ось цей елемент на гусочку, заокруглення вгорі і внизу. Будь ласка, наведіть зразочки, які ми з вами бачимо в своєму зошиті, які нам надрукували. А тепер з крапочки спробуйте самостійно написати в своєму зошиті ось цей гачечок до кінця рядочка, щоб у вас вийшло так, як у моєму зразочку. Для зручності зупиняйте відео на паузу. Я сподіваюся, ви впоралися з цим завданнячком, ви великі молодці. А зараз, дітки, подивіться, будь ласка, на завдання, яке знаходиться в нижній частині нашої сторіночки. Перед собою ми бачимо одяг. Давайте назвемо, що це за одяг. Шорти, Жилетка і сорочка. Візьміть, будь ласка, простий олівчик і наведіть лінії на малюночках, які не об'єднані між собою. Ось як у мене на екрані. А тепер, діти, дофарбуйте малюнки, домалюйте малюнки на одязі, на шортиках. З однієї сторони ми бачимо два гачечка, значить, з іншої сторони теж має бути два гачечка. І кишеньку ми тут бачимо, і тут треба домалювати кишеньку. Так само, дітки, на жилеточці. Біля рукавчика ми бачимо ось такий орнамент із трикутничків і ось таку кишеньку. Тут також має бути орнамент із трикутничків і кишенька. І так само на сорочці. На одному рукаві ми бачимо ось такий малюночок із трикутничків і перехреслених ліній. І з цієї сторони, дітки, вам так само потрібно домалювати простим олівцем цей орнамент, а потім взяти кольорові олівці і розфарбувати наш одяг. Для того, щоб вам було зручно виконувати це завдання, ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ваші кольорові малюночки вже яскраві. А тепер, дітки, подивіться, будь ласка, на свої малюнки і знайдіть серед них вишиванку. Так, ось вона, наша найкраща і найгарніша вишиванка. Дітки, а чи знаєте ви, що таке вишиванки і звідки вона взялася, і які є різновиди? Перегляньте, будь ласка, невеличке відео про нашу українську вишиванку.
Українські вишиті сорочки вражають красою і багатством. Однак не всі знають, що малюнки на вишиванках мають глибокий символізм. Про що говорить вишита сорочка та яке значення має орнамент, дізнаємося далі. Українці вірили, що вишиванка є оберегом від усього лихого, що може статися в людському житті, і намагалися закодувати в орнаменті щастя, долю, життя та волю. Візерунків для вишиванок є безліч, зважаючи на те, що кожен регіон має свої особливості в оздобленні сорочки. Символіка вишивки містить прихований сенс. Вона може вберегти від неприємностей, подарує удачу й процвітання, або навпаки, незнайомий символ прирече носія вишиванки на виконання програми, невластивої йому за віком і по життєвому призначенню. Вважається, що чоловікам краще носити вишиванки з геометричними візерунками, жінкам з рослинними, а дітям з символами восьмиконечної зірки. Вишивку, орнамент поділяють на три групи.
Перша група – геометричний малюнок. Ромб – символ родючості. Він сприяє множенню роду і поліпшенню добробуту сім'ї. Наші пращури вишивали ромбовидні візерунки на весільних рушниках та одязі. Ромби ділили на чотири частини косим хрестом. У кожній частині по центру ставили крапку, що уособлювала насіння. Квадрат символізує досконалість, гармонію і порядок. Спіраль включає в себе два символи – воду і плинність часу, його циклічність. Трикутник уособлює Святу Трійцю і є найсильнішим християнським захистом. Сварги за формою нагадують половину вісімки. Знак досконалості символізує силу духу. Коловрат – знак вічної перемоги світла над темрявою, життя над смертю. Восьмикутна зірка символізує воз'єднання чоловічого і жіночого початку. У людей, які носять цей символ, сильно розвинена інтуїція. Хрести володіють потужним захистом від злих духів і привносять гармонію у всіх починаннях. Рослинний орнамент – квітки, гілки та листя відображають чистоту і процвітання роду. Тому весільний одяг вишивають квітами. Вони означають постійне оновлення і безкінечність. Калина – символ відродження. Червоні ягоди відображають безсмертя роду і довголіття сім'ї. Дівчині вони дарують красу. Соняшник – символ сонця, яке обдаровує носія теплом, добром і благом. Ромашка – знак любові і юності. Вишивка маки має неоднозначний зміст. Мак захищає від зла і сприяє здійсненню бажань. Він же символ пам'яті, сирітства та вдівства. Але як би там не було, розкішна квітка шикарно виглядає при декоруванні текстилю, на рушниках, постільній білизні, скатертинах. Лілія – символ чистоти. Її бутон створює композицію безперервного життя. Троянда знаменує любов і милосердя. Візерунки з трояндами означають нескінченний рух і вічне відродження. Для заміжніх жінок підходять вишивки з гронами ягід і плодів. Яблуня – символ всього хорошого, тому що дає смачні і корисні плоди. Виноград – життєва нива, на якій росте дерево роду, це символ радості. Конюшина – найдавніша емблема єдності і гармонії.
Дерево життя символізує вічність. Це найпотужніший оберіг життєвої сили роду. На чоловічих сорочках повинні бути листя і плоди. Вони програмують удачу молодим хлопцям. Дубове листя знаменує чоловічу силу. Жолуді означають могутність, шишки – цілеспрямованість. Чоловікові середнього віку підходить вишиванка з іншою символікою. Лаврова гілка або вінок – емблема слави. Символ Велеса – знак мудрості, багатства і достатку. Також використовують орнаменти тварин і птахів. Це обрядові символи, їх рідко вишивають на одязі, але на рушниках і оберегах у них особливе значення. Солов'ї і зозулі – знак дівочого рушника. Лебеді, півні, павичі і голуби символізують молодят. На весільних рушниках птахи мали дивитись один на одного. Гілочка калини в дзьобі символізує жіночий початок, вірність і любов. Якщо птахи сидять на дереві, вони символізують народження нової сім'ї. Матері нареченого і нареченої часто дарували молодим рушники із зображенням птахів, благословляючи на щастя, здоров'я і процвітання. Метелики втілюють ангелів-хранителів, кінь – знак устремління. Символічними є не тільки відтінки та форми вишивки, а й полотно та його колір. Традиційно вважали, що білосніжний колір означає цноту та чистоту, червоний символізує життєву силу, зелений – природу та спокій, а чорний – смуток і тугу. Найчастіше одягали білі вишиванки, вони додавали життєрадісності, а чорна вишиванка слугувала для часу посту та жалоби. Сьогодні ви можете купувати вишиванки різних кольорів – рожеві, бордові, зелені, сірі та інші. Лише пам'ятайте, що більш темний колір вишитої сорочки завжди символізує смуток та тугу. Вишита сорочка – це не просто красивий одяг, а історія і культура цілого народу. За малюнком і технікою вишивки можна простежити вплив різних стародавніх культур і народів. Вишиванку берегли більше, ніж гроші, адже вона була оберегом і захистом. Це культовий і в деякому роді магічний предмет.
Сподіваюся, вам сподобалась інформація про вишиванку і ви дізналися багато цікавого і нового.
Давайте пригадаємо, яку лінію ми вчилися сьогодні писати. Так, сьогодні ми з вами вчилися писати похилу лінію із заокругленням угорі та внизу. Під кінець уроку я пропоную вам обрати потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою. Я дякую вам за увагу, за роботу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!